Данило Нечай. Український військовий діяч періоду Хмельниччини, полковник Брацлавський, один з найближчих сподвижників Богдана Хмельницького, герой багатьох народних пісень. Брат Івана Нечая, зятя Богдана Хмельницького. Данило Нечай походив з української православної шляхти власного герба. Народився, очевидно, у місті Барі. Брав участь у козацьких повстаннях Павла Павлюка і Якова Острянина. Був побратимом Івана Богуна, проте у тисяча шістсот тридцять восьмому році, на відміну від Богуна, не потрапив до реєстру. Нечай разом з Хмельницьким брав участь у підготовці повстання тисяча шістсот сорок шостого — сорок сьомого років. Втік разом з ним на Микитинську Січ наприкінці сорок сьомого року. До тисяча шістсот сорок восьмого року сидів на Запоріжжі. На початку національно-визвольної війни українського народу під проводом Хмельницького став козацьким полковником. Брав участь у здобутті козаками фортеці Кодак, у битві під Жовтими Водами, у битві під Корсунем. Організував Брацлавський полк. Потім став одним з соратником Максима Кривоноса, відзначився в боях на Вінниччині та під Меджибожем. Як брацлавський полковник брав участь у битві під Староконстантиновом. Напередодні Пилявицької битви тисяча шістсот сорок восьмого року очолював гарнізон Староконстантинова. Під час походу української армії на Галичину за дорученням Хмельницького здобув замок у Бродах, брав участь в облозі Львова та Замостя. У грудні сорок восьмого року був призначений київським полковником. На початку сорок дев'ятого року обраний полковником Брацлавського полку. В травні тисяча шістсот сорок дев'ятого року полк Нечая утримував Меджибіж до підходу головних козацьких сил. Відзначився під час Збаразької облоги та Зборівської битви тисяча шістсот сорок дев'ятого року. У політичному плані Данило Нечай очолював радикальну течію в українському керівництві, на тлі чого між ним і Хмельницьким виникали нерідко серйозні суперечності. Нечай рішуче виступав проти Зборівської угоди, закликаючи гетьмана продовжувати боротьбу, чинив активний спротив поверненню польської шляхти до своїх маєтностей в Україні. Контролював територію по лінії Сатанів, Бар, Студениця. За наказом Нечая козацькі загони всупереч зборівським постановам зайняли Шаргород і Браїлів.
Організував економічну блокаду західних районів Поділля, звідки проводив масове переселення на козацьку територію селян і міщан. В польських колах Нечая вважали найбільш завзятим ворогом Польщі і магнатства, більш завзятим, ніж сам Хмельницький. У вересні тисяча шістсот п'ятдесятого року очолював козацькі полки, які розбили військо Василя Лупула і здобули столицю Молдовії Яси, примусивши молдовського господаря укласти союзний договір з Гетьманщиною. Виконуючи угоди Зборівського мирного договору, охороняв південно-західну частину визволених українських земель по лінії Красне, Мурафа, Шаргород, Чернівці. У лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року сорокатисячне польське військо на чолі з Марцином Калиновським пішло на Поділля. Нечай із своїм полком в три тисячі чоловік рушив йому назустріч. Під містечком Красним на Вінниччині він вирішив зупинитися. В ніч на десяте лютого Калиновський підійшов до Красного і, перерізавши залогу, почав штурм. Нечай героїчно бився, отримав безліч поранень і, нарешті, ворожа куля припинила його спротив. За переказами, Нечая було поховано у братській могилі у селі Черемошному, тепер Погребищанський район Вінницької області. Згідно з нещодавно виявленими даними, його тіло перевезли до Києва і там поховали в одному з київських монастирів. За розпорядженням Богдана Хмельницького по церквах було відправлено панахиду по Данилу Нечаю.